Вже декілька днів у деяких областях України спостерігається підтоплення населених пунктів водами Дніпра. Кременчук не став винятком. Наразі рівень води дійсно значно підвищився. І поки містяни дивуються та фотографують затоплений центральний пляж, експерти закликають не панікувати. Раніше, до будівництва каскаду дніпровських водосховищ, така ситуація відбувалась кожного року після великих снігопадів. Оскільки останні декілька років зими майже безсніжні, танути не було чому. І рівень води так не підіймався.
В зв'язку з тим, що у нас на території Білорусі цього року багатосніжна погода, зараз в самій Білорусі там спостерігається підйом рівня води досить значний. Там, якщо бачите, стежите за новинами, є місцями регіони, де підтоплення і затоплення місцевості. Вся ця вода по Дніпру, по руслу Дніпра, по водозбору Дніпра, вона йде до нас через такі міста, як Київ, Черкаси, і далі вниз по течії Запоріжжя, Херсон.
Керівництво Укргідроенерго та працівники Кременчуцької ГЕС виконують технічні роботи, які полягають у контрольованому скиданні води.
Зараз частково працює генерація у нас. Також додатково відкриті заслонки, які просто пропускають через себе підвищений рівень води. Все це контрольовано.
Орієнтовно, за прогнозами фахівців, підйом рівня води до близько 60 сантиметрів буде спостерігатись до 17 квітня. Не хвилюйтесь та зберігайте спокій. Вашому життю та здоров'ю нічого не загрожує. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.